Принатхненного, благодатного, світлого дня середи. Слухайте, чому файного, чому благодатного? Бо як би війна нас не била, як би нас не мучили тривоги, обстріли, чи загинувші браті, брати і сестри у Кривому Розі, ми стоїмо. І інші загиблі, нехай Господь їх прийме до себе. Але ми стоїмо, боремося, і заради того варто жити, власне, аби смерть не перемогла. Сьогодні середа. Вітаю вас, Косівська Поляна. Ми знову тут. Десь тут є такий коричневий будинок біля синьої церкви, де ми зараз проводимо реколекції у Косівській Поляні для дорослих. Дуже файні такі школа Марії з Назарету. І поділюся з вами таким, таким файним висловом Майї Енджелоу. Вона така письменниця, трошки феміністка, але ми це пропустимо, нікому не скажемо. Однак сказала дуже файний вислів. Так він сподобався, бо недавно ми розмовляли з моїм другом Юрієм, отцем, то він, власне, цей вислів якось перефразував, а тепер, коли я зустрів авторку вислову, то я зрозумів, що маю з вами поділитися. Вона каже таку думку. Люди забудуть, що ти говорив. Люди, напевно, забудуть, що ти зробив або що робиш. Але натомість ніколи не забудуть, що ти змусив їх відчути. Ще раз. Люди забудуть, що ти говорив. Що говориш? Люди забудуть, що ти зробив. Але, напевно, не забудуть, що ти змусив їх відчути, пережити. Неймовірно, так мені сподобалося. І я згадав купу реколекцій, на яких я колись був, чи таборів. То загалом, ну, там були якісь конференції, були якісь науки, були там якісь там файні подачі. То не до кінця пам'ятаю, про що там було. Якби то десь там, слава Богу, щось відкладається. Щось відкладається в довгу шухляду, правда? Але от атмосферу, правда? От духа, якого ти там отримав, правда? Якесь дивне заангажування ти там отримав. От ти був на тій акції, і ти там отримав таку кочегарку, тебе просто розкочегарило. Ти звідти повертався додому, там просто мчав з бажанням щось робити. Тому це так файно. Може, справді, може занадто не треба зауважувати на тому, що аби собі все конспектувати, записувати. Щось іноді треба. Особливо, якщо ти студент або щось подібне. Але також для нас це важливо охопити ось це. Ну і то, що ти зробиш, ну і воно важливе, очевидно, але і, і воно стирається. Однак, чому нас тягне до людей, яких ми любимо? Чому нас тягне до близьких людей? Бо з ними нам приємно. Чи нас тягне, що вони нам можуть супер щось розповісти? Та якби не дуже. Бо я можу собі включити тепер в інтернеті, почитати щось інше в книгах, і мені до такого понарозповідають, що мені мої родичі, або бо люди, яких люблю, то вони мені такого можуть і не розповісти. Ні?
Чого нас тягне до людей, яких ми любимо? А з якими нам подобається бути, наші, наші друзі, чи як сьогодні хлопці мені сказали, навчили мене молодь, наші кенти. Не знаю, чи це хороше слово, чи ні. Пробачте, якщо не хороше. Але, здається, це, типу, мої близькі друзі. Ну, таке словечко. І чого нас до них тягне? Що вони нам можуть щось хорошого зробити? Та не до кінця. Але просто нам файно бути разом. Нам файно любити одні одних дружньою любов'ю, коханих любов'ю глибшою, правда? Дітей і родичів любов'ю родинною. І нам класно бути разом, нам файно бути разом. І тому зачасту подивіться, особливо якщо ви вчитель, якщо ви маєте тепер якісь заняття з кимось, лекції, маєте якесь корисне часопроведення, маєте до когось доступ, то не, не будьте занадто вчителем. Не будьте занадто не там якимось суперправильним. Тобто ясно, що є порядок, там, чи є графік, є там якісь там ці всі системи, яких треба дотримуватися, ну це очевидно. Але все ж таки, якого духа ви переносите в це? Мені так було приємно, не знаю, тепер Женька не бачить, не бачить, нема тут моєї Женьки. Мені так було приємно, коли на днях ми йшли по селу, а приїхали якісь дві дівчата з Чехії, вони учениці Женьки, моєї дружини, в школі. А моя Женька дуже така строга вчителька, але разом з тим дуже любить дітей, любить їх, намагається бути максимально об'єктивною, справедливою до них і хоче благословляти. І діти це відчувають. Діти відчувають атмосферу на уроці. Вони бачать, що їм намагаються не просто, якби, перепрошую, впихнути інформацію, а їм намагаються якось це подати з любов'ю, якось творчо, цікаво. Не? І тому мені так було приємно, коли вони прийшли, вони коли бачили, Євгенія Григорівна на мості прибігли, обійняли, ще, ще в захваті хотіли мене обнімати, але я такий, е, е, я не ваш учитель. О, хоча вже тепер шкодую. Одним словом, не? А чому? Ну бо не так важливий сам урок, хоча й урок важливий, як важлива атмосфера. Скажімо, згадайте на, на швидкоруч своїх учителів у школі. І були такі вчителі, які по змісту уроку мало що вас навчили, але вам приємно було в них бути на уроці. Не? Вам приємно було з ними бути. Або, наприклад, навіть приємно, я недавно там зустрівся з однією вчителькою, здається, Анна Іванівна, вчителька української мови. То я так, ми так з нею файно побалакали, слухайте, таке враження, що якісь давні друзі, а я пам'ятаю, що я в неї був підопічний, вона там неодноразово на мене Тарас, ну-ну-ну. Але чому? Бо приємно, бо з любов'ю. І тому це, це файна ідея. Люди не так запам'ятають те, що ти говориш, і не так запам'ятають те, що ти навіть зробиш, як те, не, що ти змусив їх пережити, як, що відчути, не, які ти емоції приніс, якого духа ти приніс. Класно.
Хоча пані Майя, не знаю, чи вже, здається, не живе, чи живе, вже боюся про таке говорити. Коротше, пані Майя Енджело, файно вам дякуємо красно за такий вислів. Ми це взяли собі на озброєння, і я собі це візьму на озброєння. Тішмося цим, і нехай справді це нам буде на збудування, щоб ті люди, з якими сьогодні зустрінемося в цю чудову середу, з якими завтра, цілий тиждень, може й до кінця життя, то нехай будуть через нас благословенні по часу, по перебуванню, по спілкуванні. І неважливо, що ми дамо, чи що ми зробимо одні для одних, але нехай між нами буде любов. А любов багато вирішує, якщо не все. Майтеся файно. Мир вам!